Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми тільки вірили й хотіли кращого для наших доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо?
У дивній граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу зицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, руку бобровою мочу, в ріці каялі, і на тілі, на князі білім, повернілі мовию просуху, отру глибокі тяжкі рани. Вітрило, вітре, мій єдиний легкий крилатий господине, на що на дужому крилі, на мої, любії мої, на князя ладу мої били, ти ханові метаєш стріли. Горе, горе, мої веселі украв, в степу на тересі розібрав.
Сонце пресвятеє на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги, туги не розвело, не розвело. Святий вогнений, Господине, спалив єси луги степи, спалив і князя, і дружину, спалив мене на самоті, або не вийде світи. Загину владу, я.
Мені зробити цю книжку потрібен був цілий рік, не дивлячись на те, що більшість матеріалів була готова. Іноді здавалося, що все, я зупинилася, не знаю, що робити далі. Люди, які малися допомогти, які б могли б мені це допомогти, у них, у них виявилися ну, більш важливі, мабуть, проблеми, не знаю, чи їм просто здалося, що їхні проблеми дуже важливі. Я на їх не ображаюся, розумію, такий психологічний важкий стан у кожного. І вже десь через місяців шість-сім з початку цієї моєї роботи відгукнулися люди. Я знайшла собі подругу через інтернет, через Фейсбук. Ми зараз з нею добре дружимо. Я возила їй матеріали на вичитку у Київ. Вона редагувала, дещо підказувала. Це Леся Лиско, Лиско, провідний науковий редактор Інституту кібернетики. Не дивлячись на свої посади і на свої звання, це дуже чуйна людина, з якою ми здружилися. Потім мені ще допомогла Наташа Мосієнко, яка працювала коректором, потім відповідальним секретарем у Малинських новинах. Це дві людини, яким я буду завжди вдячна. Коли вдома мене вже не ставало сил, син завжди мене заспокоював і казав: ти все зробиш. Він допомагав мені відбирати інтерв'ю, які були. Шкода, що я ще не всі знайшла, але я думаю, що робота буде продовжуватися. Вдячна художнику Шупляку Олег Ілліч. Ми з ним не знайомі, Вова мене познайомив з ним по Фейсбуку, завжди захоплювався його роботами. Це теж знана в Україні людина, він автор і марок. У двадцять третьому, по-моєму, марка «Пам'ять» поштова, яка стала найкращою в Україні, визнана. Автор монети, яка теж у двадцять третьому році була визнана в світі кращою. І там в нього багато титулів і все. Я поки чекала відповіді від них, щоб вони дали добро, вони нібито дали це за годину дозвіл друкувати цю обкладинку. Він завжди, що цікаво, Вова завжди щось на неї звертав уваги багато. Завжди сидів, як пам'ятаю, і потім вона мене теж чомусь привернула. Я не могла зрозуміти, поки одна людина не взяла в руки книжку і сказала, це ж Вова. Каже, він закриває вашу домівку, нашу землю своїми крилами. Він її бачив по одному, а коли пішов уже в учебки був, якось ми говорили, він каже, мам, я зовсім по-іншому бачу книжку цю. Я знаю, що він хотів. Я не знаю, якщо доживу до того часу, щоб ще попрацювати, втілити в життя те, що він хотів. Я знайшла його ще щоденники, в яких раніше я ніколи не заглядала. Можливо, використаю ті щоденники. Я дякую всім його вчителям, колегам по роботі, всім людям, з якими він спілкувався. У нього не було поганих людей. Не було, він ніколи в житті ні про кого не сказав поганого слова. Мама одного його однокласника сказала, да він же святий. Каже, мій син розказував. Каже, навіть ті, хто його ображали в школі, він завжди приходив на допомогу, коли треба було. Вчора я трошки набігалась у своїх справах і вже, здається, зморилася і могла упасти, заснути. Почитаю інформацію.
Що Володимир Петрович із своїм сином видали своє нотне видання. Не знаю, чи зараз правильно скажу, чи ні, і яке присвячене Володі, в пам'ять для Володі. Мене наскільки це розхвилювало, що довго не спалося. І, ну, не знаю, може, в кого які будуть запитання.
Ви знаєте, Ніна Петрівна, я вам хочу величезну титанічну роботу, яку проробили ви в пам'ять про Володю. І дуже хочу, щоб Господь вам дав ще сили для того, щоб ви продовжили її, бо там ще, наскільки я знаю, є що розібрати і є що видати. Просто живіть і по можливості зробіть ще такий приємний.
Щербані і розрізані навпіл, вкриті брудом і світлі, як день, сонячні, місячні, зоряні, ті, що говорять любов'ю, ті, що сумують печаллю. Сподобалось зображення – зафіксуй, а ні – то спали. Заправ нову плівку в касету душі і пиши, переписуй, римуй своє неповторне життя.
Відцвіла багрянцями осінь, відшумів, відійшов листопад. Лиш душа знову ніжності просить, я бреду в думках зорепад до безкрайнього синього поля, де колишуться сині льони, розплітають мережево долі невгамовні холодні вітри. Я війни заховаюсь у мріях про весну яблуневі сади, не впущу заметілі завії на стежини моєї ходи. Хай навколо лютують морози і сніги замітають сліди. Зі щоденної звичної прози прожену від себе холоди. І я вірю в диво природи, у людськую непізнану суть, коли пройдеш потоки і броди, коли знову сади зацвітуть, заколоситься поле житами, і розквітнуть троянди в серцях, і надії вернуться птахами на мій стоптаний, стомлений шлях.
Поставлю свій підпис у кожному дні, складу їх в життєвий альбом, аби не згоріли сторінки в огні, відмовлюсь від всіх аксіом. Важкі теореми, дилеми складні, без цього в житті ну ніяк. Орбіти, кути і загадки одні, і де той просвітній маяк? Та мусиш писати, складаючи час, в якому є ти і цей світ. Твій вогник у всесвіті поки не згас, допоки триває політ.
Найважча робота. Найважча робота у світі – працювати людиною. Коли ти за все в отвіті.
Коли не плюєш у спину, коли не з'їдає заздрість і ненависть тобі не подруга, коли відчуваєш ти радість за успіхи ближнього друга. Найважчий у світі вибір між миром в душі і підлістю. І як віднайти той вимір з любов'ю, примиренням, ніжністю? Найважча у світі дорога, коли ти у зв'язці із совістю. І з нею дійдеш до Бога, без неї навіки із чорністю.
Для недруга. Коли вариш для недруга борщик, то підсип ти до нього добра, а ще дрібку любові у горщик, ще молитву і гарні слова. Бо трапляється інколи промах, і ту страву куштуєм самі, коли душу розп'яв на іконах, коли розум згорає в вогні. Не готуйте для недруга страву, хай сам варить гріховний відвар. Він для себе готує управу, сам скуштує отруйний навар. А у тебе он скільки роботи, скільки справ ще чекає в житті. Йди до тих, хто чекає турботи, хто з тобою на світлій путі. В цих творах весь, весь наш Володя, наш Вовчик, такий добрий, чуйний, безкорисливий, іноді наївний. Він завжди піклувався про рідних, близьких, знайомих і незнайомих, але тільки не про себе. Він ніс в собі свій світ, свій особливий світ. На жаль, він не одружився, не народив дітей, але лишив по собі спадок у вигляді своїх наробок, доробок, які дбайливо зібрані у книгу, яка вийшла завдяки його мамі. Ніна Петрівна, я хочу вам сказати, що ви дуже сильна жінка. Навіть складно уявити, як важко вам було опрацювати ці його доробки не тільки через почерк, а і через дотик, дотик.
Ми з ним чотири роки назад, коли постало питання по працевлаштуванню Володі, то чомусь у нас виникло таке, це, що його місце саме тут знаходиться в бібліотеці. Ми звернулися до Тетяни Петрівни, тут був жіночий колектив. Володя дійсно, він був такий скромний, тихий, добрий. Ну, першим часом навіть думалось, як він тут буде працювати. І це Тетяна Петрівна запитував, як Володя. Але дякуючи цим дівчатам, він зміг дійсно себе тут знайти. І я думаю, це для Володі була дійсно та як віддушина, де він би працював і працював.
Але Володя потім з часом, коли дізналися, що Володя там отримав повістку, зробили все, щоб Володя не пішов. Тому що єдина зброя, якою нормально володів Володя, це була ручка. Це те, що в нього виходило, просто навіть, е, знаєте, коли почув, навіть не, не міг уявити, кого, кого Володю уявив, уявив якось там військової форми. Але Володя поступив як справжній чоловік. Володя пішов воювати. Хочеться в цей час дійсно подякувати Тетяні Петрівні, яка, ну, яка з колективу зробила для Володі тут другу домівку, що Володя дійсно тут працював. Тут Володя, я пам'ятаю, Тетяна Петрівна питає, як Володя. Володя був тут всюди. Всі заходи, все, що можна було робити, Володя був. Я вам чесно кажу, колись дуже переживав, коли він сюди йшов, як то буде. Але Володя тут став своїм. Хочеться подякувати дійсно батькам за такого сина, який дійсно не побоявся. Пішов він, ну, реально, я чесно, він не був тим воїном, яким там, що міг там одягнути ту військову форму. Але він це зробив. Хочеться подякувати а від всієї громади. Дійсно з Володю. Єдине, що ми можемо зробити для всіх, ми сьогодні говорили з Оленою Анатоліївною, щоб пам'ять про Володю жила у нас якнайбільше. Через що ми зробимо все, щоб книжки Володіни про Володю були в кожному закладі, в кожній бібліотеці, в кожній школі, там, де навчався Володя. Тобто, щоб діти всі знали, розуміли, читали, пам'ятали, ніколи не забували. Щоб це не було тільки це для невеликої там кількості людей, яка тут збирається, пам'ятає. Це було дійсно прикладом для майбутнього, скажімо так, покоління. Дякуємо велике.
Сьогодні надзвичайна зустріч така тривожна, хвилююча. І знаєте, ми переступили поріг цієї бібліотеки, де працював Володя. Відчулася така атмосфера, що Володя тут, з нами. І він зустрічає нас на порозі цього дому. І він такий радий-радий, що ми прийшли до нього в гості. Так, ми сьогодні прийшли в гості до Володі. Гортаючи сторінки цієї книжки, «Якого кольору дощ», хотілося від першої сторінки до останньої читати. Не просто перелистувати, просто читати, знайомитися, пізнавати Володю зовсім з іншої сторони, з якої ми знали. Тут відкривається дійсно його глибока душа. Людина, яка дуже багато читала, знала, мала таку унікальну пам'ять, запам'ятовувала все. Володя, якого знаю я ще з маленького, коли він ходив в школу мистецтв до Володимира Петровича, коли він виступав ще в дитячому оркестрі, потім уже в дорослому духовому оркестрі. Надзвичайно скромний, талановитий хлопчик, тихий, але перед цим, перед цією зустрічею почала
Заграй мені, земляче, щось про мир. Ти ж Володимир, грай про перемогу. Немов уник ти вічної зими, і не пішов за вічністю в дорогу. Заграй мені, щоб сплакана труба замріяно і ніжно говорила, бо втрачену твою красу хіба, хіба ти склав свої цнотливі крила? Валторна вміє ніжно лити звук, а може героїчно і епічно. Візьми її, земляче, знов до рук, хіба твої краса й душа не вічні? Заграй про дощ, і він піде ураз. Мовчатиме про колір кішка, Кіра. Проте на кожну із музичних фраз вертатиметься нам у чудо віра. Заграй мені, земляче, мамі грай, своєму місту під дощем небесним. А колір, ну, який він? Чи розмай, чи біла німота про шлях твій хресний?
Скажімо так, жива людина, яка теж мріяла, от, товаришувала з нами всіма. От. Наше знайомство почалося десь в п'ятнадцятому році, коли був створений благодійний фонд. Він, Володя, прийшов як один із учасників, активних учасників. Саме от завдяки йому відбувалося і висвітлення, скажімо, таких м, соціально важливих тем для нашого міста. Відповідно, коли вже Соборна площа, Малинські новини відмирали як ЗМІ, Володя був як ніби нової генерації журналістики от в Малині. Відповідно, також всі благодійні збори, допомога хворим дітям, воїнам АТО, всі заходи, це все, ну, Володя, ну, от. Резонансні всі справи, суди, це також от Володя. Е, чимало от, хлопців, дівчат товаришувало, знали Володю, на жаль, нема. Тут серед присутніх, тих, хто його, от, з ким він більш так от в таких дружніх стосунках був. Що можу сказати з цього приводу, що зі сторони Росії гине біосміття, а в нас гинуть найкращі.
Дякуємо вам.